Привіт, малята! Послухайте віршика Платона Воронька «Облітав журавель». Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Наша ненька Україна. Я зерня, ти колосок, я дочка, а ти синочок, я верба, а ти калина, наша мова солов'їна, я озерце, а ти море, я гора, а ти простори, я лісок, а ти тополя, я свобода, а ти воля, я криничка, а ти сонце, я хатинка, ти віконце. Українська ми родина, наша ненька Україна. Моя Україна. Моя найкраща в світі сторона, одна єдина рідна наша мати. Яка ж ти неповторна, осяйна, у мирі тут ми хочемо зростати. Квітучий краю, чарівна краса, річок, лугів, лісів, полів безкрайніх, а ці бездонні сині небеса, їх неосяжність просто незвичайна, надія, віра в серці не згаса. А ще любов безмежна, життєдайна.